Ріпак – високорентабельна культура. Але як досягти максимального потенціалу врожаю? З системним захистом від BASF все просто та прибутково. Потурбуватися про захист ріпаку варто ще до сходів, коли з'являється підмаренник чіпкий, види вероніки, зірочник середній чи особливо види герані, грицики звичайні, мак самосійка. Використовуйте Бутізан Стар або вдосконалений Бутізан Авант. Ці продукти допоможуть в надійному контролі бур'янів, а Бутізан Авант ще й дозволить максимально розширити спектр захисту. Обирайте Бутізан Стар чи Бутізан Авант для неперевершеної ефективності у боротьбі з бур'янами. Вони безпечні для культури, дозволяють бути гнучкими у виборі норм та термінах використання та за рахунок зменшення конкуренції на полі підвищать ваш врожай. Підготувати рослини до зими та проконтролювати фомоз допоможе морфорегулятор-фунгіцид Карамба Турбо. Він ефективно знищує збудник фомозу, запобігає поширенню та активному ураженню рослин. Препарат забезпечує формування потужної кореневої системи, покращує засвоєння поживних речовин та вологи, а також запобігає витягуванню точки росту. Цей продукт забезпечує ідеальний габітус рослин із найменшою залежністю від погодних умов за рахунок накопичення цукрів, що особливо корисно для перезимівлі. Розкрийте максимальний генетичний потенціал ріпаку разом з Карамба Турбо. Це надійне рішення для підготовки ріпаку до перезимівлі, побудови рослин та надійного захисту від хвороб. Навесні ріпак відновлює вегетацію та зіштовхується з різними складнощами, однією з яких знову є фомоз. Використовуйте потужні альтерно чи архітект в залежності від стану посівів після зими. Для зріджених та слабких рослин слід використовувати альтерно, для потужних – архітект. Також вони покращують розвиток кореневої системи та споживання азоту і сприяють інтенсивному гілкуванню. Використовуйте альтерно або архітект з відмінними фізіологічними та стимулюючими ефектами для протидії стресовим умовам, контролю фомозу та підвищення врожайності. Коли в період цвітіння атакує склеротинія, відкиньте хвилювання та скористайтеся Піктор. Він допоможе ефективно позбутися хвороби та забезпечить тривалу профілактичну дію. Це буде найефективніше рішення для відмінного результату. Висока активність проти збудників склеротиніозу, зниження втрат перед та під час збирання врожаю та фізіологічний ефект Акселенс робить Піктор вашим незамінним помічником. Альтернаріоз або чорна плямистість ріпаку – це небезпечна хвороба, яка викликає пришвидшене дозрівання і деформацію стручків. В цьому випадку на допомогу приходить альтерно. Він ефективно знищує альтернаріоз, а разом з акселенс-ефектом підвищує якість врожаю і, відповідно, рентабельність ваших вкладень. Обирайте альтерно для контролю альтернаріозу, підвищення стресостійкості та підготовки до збору врожаю.
Використовуючи лінійку продуктів BASF, ви можете розкрити максимальний потенціал вашого поля та ефективно захистити врожай від можливих ризиків. Технологія захисту BASF для традиційного озимого ріпаку – незамінний елемент системного захисту посівів для забезпечення максимального врожаю.
BASF. We create chemistry.